Наших бачать, щось розповідають, навіть мова різна, і то це цікаво. Я ніколи не була проти, ніколи. І проти кацапів я ніколи не була проти. Ніколи. Я спілкувалася. У мене навіть для наших українців, які в мене були навіть стріми з сибіряками, тому що це наші українці. А зараз я просто не хочу, даже не то, що я не хочу чути про цю, хоча я кажу, все-таки 20% русских, які дійсно вони розуміють, що не в тих санях вони їдуть. А на ту Аллу Борисовну, боже, кому не лень, та вам до неї, як до луни пішком. Зараз такий молодий, красивий, такий красивий. Хай русня почитає, відкіля взялася колорадська лента, якою вони машуть на день перемоги, у кого вона була. Да, Юлян, ти що? О чому ти говориш? Це вже сто раз сказалося, воно це не їм. Привіт з Дніпра, Надічка, привіт. Привіт з Тернополя, Елеонора. Непонятно нічого, нормально. Так, Захер, Захер, ну в тебе й ім'я. Іди, як в тебе називається Захер, туди йди. Можно еще чуть-чуть по-русски? Здравствуйте. Лариса Сорокина. Если вы меня что-то спросите, зададите какой-то вопрос, я вам отвечу. Але свій стрім я веду на українській мові, тому що я українка, я мешкаю в Україні, я не в Європі, я не в Кацапії.